Найважчі роки становлення нашої незалежної держави. На посаду директора коледжу призначено Людмилу Миколаївну Лімакову. У ті нелегкі часи загального розвалу та невизначеності вона доклала титанічних зусиль для створення сучасного навчального закладу. Людмила Миколаївна кардинально змінила підхід до підготовки майбутніх фахівців, запропонувала визначити головною методичною проблемою коледжу зв'язок теорії з практикою. Це був час випробування, справжньої школи виживання в умовах кризи. За її ініціативи було створено навчально-виробничий комплекс «Меркурій», де студенти набували практичних навичок, а викладачі вчилися застосовувати теоретичні знання в роботі реального підприємства. У складних економічних умовах за відсутності державного фінансування працівники навчального закладу жодного разу не залишилися без заробітної плати, більше того, їм виплачувалася премія та матеріальна допомога, вдалося зберегти робочі місця, розширити і зміцнити колектив. Щороку працівники коледжу відпочивали і подорожували мальовничими куточками України, відвідували Одесу, Умань, Крим, Почаївську лавру, рідні Скадовськ, Залізний порт, Асканію Нову, Горле. На зароблені колективом кошти збудовано два нових корпуси загальною площею тисячу квадратних метрів, реконструйовано навчальний корпус, гуртожиток, спортивну залу, відкрито дві тренажерні зали, два студентських кафе, відремонтовано технічні комунікації, придбано нові меблі для навчальних аудиторій, студентських кімнат гуртожитку, обладнано чотирнадцять комп'ютерних класів, мультимедійні лекційні аудиторії, створено електронну бібліотеку. Коледж став окрасою міста, одним із найпрогресивніших закладів освіти області і країни. За сумлінну працю Людмила Миколаївна Лімакова відзначена почесними грамотами управління освіти і науки Херсонської облдержадміністрації, трудовою відзнакою «Знак пошани» Центральної спілки споживчих товариств України, нагрудним знаком «Відмінник освіти України», грамотою Верховної Ради України, Державною нагородою України, медаллю за працю і звитягу. Завдяки ініціативі та цілеспрямованості директора, коледж протягом тридцяти років є престижною і популярною серед молоді Херсонщини освітньою установою, що працює в умовах самофінансування. Коледж здійснює підготовку фахівців за шістьма спеціальностями: облік і оподаткування, підприємництво і торгівля, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, право, готельно-ресторанна справа, маркетинг. Випускники коледжу з дві тисячі п'ятого року можуть отримувати повну вищу освіту в Центрі дистанційного навчання Полтавського університету економіки і торгівлі за ступеневою підготовкою та скороченим терміном навчання. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш коледж став осередком незламності. Незважаючи на окупацію, колектив продовжив працювати за українськими стандартами освіти, хоча ворог погрожував керівництву і намагався налагодити роботу за власними новими критеріями. Улітку дві тисячі двадцять другого року Людмила Миколаївна приймає ризикове рішення. Адміністрацією коледжу здійснено евакуацію документації з окупованого міста. Заклад освіти переміщено на підконтрольну Україні територію.
Завдяки стійкості і сміливим рішенням директора двісті тридцять один випускник у минулому році та сто сімдесят два випускники цього року отримали дипломи державного зразка України. п'ятдесят чотири випускники минулого року продовжили навчання в Полтавському університеті економіки і торгівлі. Як би не було важко, колектив коледжу робить усе можливе для того, щоб наші студенти мали якісну підготовку, організовано практичне навчання, зустрічі з роботодавцями та успішними підприємцями. Проводиться багато виховних заходів, студенти коледжу беруть участь у науково-практичних конференціях закладів кооперативної освіти, міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Секрет успіху дуже простий – не шукати винних, не плакати і не просити, сподіваючись на когось, а працювати, тому що все залежить від кожного з нас.